Вітаю! В ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Військових, захисників територіальної оборони та людей, які працюють у тилу, привітали з Днем захисників і захисниць України. Депутати міськради, які збирають підписи до президента за введення В Ц А у Полтаві, листа начальнику обласної військової адміністрації ще не передали, зауважив він під час прес-конференції. Телеканал І Р Т на мапі перевірених джерел інформації Міністерства культури України. Напередодні Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці у Полтаві відзначили військових, захисників територіальної оборони та людей, які працюють у тилу. Наші захисники кажуть, такі заходи їх мотивують. Поспілкувалася із бійцями наша Анна Литовченко.
У Полтаві напередодні Дня українських захисників та захисниць, Покрови Пресвятої Богородиці та Дня козацтва, яке святкується в Україні чотирнадцятого жовтня, відзначили подяками, грамотами та нагрудними знаками наших захисників і тих людей, які працюють в тилу на якомога швидшу нашу перемогу. Боєць з позивним «Павук» каже, у військовій справі він з дві тисячі дванадцятого року. Найважчим, говорить хлопець, це навчитися пояснювати рідним ті речі, які у воєнний час пояснити важко.
Щодо захисту неньки, то це все почалося ще з дві тисячі дванадцятого року, коли вступив в військову академію міста Одеса. От тепер зараз на Полтавщині захищаємо українську землю. Я завжди був патріотом своєї держави, виховувався в колі таких же патріотів. Батько в мене в минулому військовий, тому е, я знаю, що означає любити неньку, і я знаю, що означає не бачити сім'ю.
Захисник Денис Шевченко каже, тяжів до військової справи ще з дитинства, адже виховувався у родині військового. Свою службу почав у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Почалася служба у мене з дев'ятнадцятого року після закінчення вищого навчального закладу. Пішов я в тридцять п'яту бригаду морської піхоти, відслужив там, звідти потім е, закінчив там службу і прийшов на службу в тридцять дев'ять дев'яносто навчальний центр. Планував взагалі раніше це зробити, вважаю це своїм покликанням, своїм обов'язком. Я вважаю, що я на своєму місці знаходжусь.
Ворог не має ніякого шансу з такими захисниками, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Додає, обласна влада робить і робитиме все для наших військовослужбовців.
Ми завдячуємо тим, що Полтавщина – це глибокий надійний тил тільки вам. Ті, хто стали в перші дні на захист України. Ще вчора ви були вчителями, юристами, адвокатами, депутатами, а сьогодні ви захищаєте нашу країну. За це вам велика подяка від нас, від тих, хто працює в тилу.
Україна зараз в світі – це є символом перемоги. В першу чергу завдяки нашим воїнам, тим, хто взяв зброю в свої руки. Це військові, правоохоронці, добровольче формування та звичайні мешканці. І ми, перш за все, завдячуємо тому, що Україна була, є і буде. Слава Україні!
Війна проти російського агресора забрала ще два життя. Сьогодні у Свято-Успенському соборі полтавці попрощалися із бійцями, які загинули, захищаючи Україну. Відспівували українського воїна тридцятичотирирічного солдата Станіслава Захарчука. Він загинув сьомого жовтня унаслідок артилерійського обстрілу поблизу Павлівки Волноваського району Донецької області. Поховали захисника у Мачухах Полтавського району, звідки він родом. Проводжали в останню путь сьогодні і тридцятитрирічного солдата Олександра Теслю. Чоловік у бою за батьківщину загинув шостого жовтня поблизу міста Бахмут Донецької області. Героя поховали у секторі почесних поховань Затуринського кладовища. Вічна пам'ять нашим захисникам. Україна пам'ятає.
Росія втрачає найгірше, що вона має, бо вона не має цінності людського життя. Громадяни цієї держави не мають навіть права називатися людьми. А ми втрачаємо найкращих людей. За покликом свого серця вони полишили все, пішли захищати нас з вами і поклали своє життя. Поклали навіть для, заради нашої з вами свободи, заради того, щоб ми жили в вільній, незалежній державі, віддали найцінніше, що вони тільки мали.
Продовжуємо випуск. Військовослужбовці бригади територіальної оборони передали залишки ракети З Р К С триста, збитої над Полтавщиною, краєзнавчому музею. Ці артефакти слугуватимуть доказами злочинів Російської Федерації в Україні, написали на сторінці Т Р О Полтавщини у Фейсбук. Браві рашистські війська відступають перед нашими воїнами, але успішно воюють із мирним населенням. Окупанти продовжують обстрілювати мирні українські міста із всіх наявних боєприпасів, використовуючи для своїх злочинних дій як нове озброєння, так і виготовлене ще за часів Радянського Союзу, підкреслили військові. Запровадження військової адміністрації у Полтаві, ситуація з відключенням електроживлення та на якому етапі будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб. На ці та інші питання журналістів відповів сьогодні начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін під час традиційної онлайн-прес-конференції. Подробиці дивіться у сюжеті.
Міська влада Полтави не працює належним чином. Про це Дмитро Лунін заявив в ході онлайн-спілкування з журналістами. За його словами, у місті політична криза.
У нас кошти не виділяються, наприклад, внутрішньо переміщеним особам, а він, а годують у нас тільки волонтерські організації. Немає в повному обсязі допомоги військовим. Була прийнята програма там на сто сорок сім, на двісті мільйонів, але він цю допомогу в повному обсязі не зробив. У нас не прибираються вулиці. Саме Мамай з перевізниками зробив так, що у нас люди протягом місяця ходили пішки. Саме головне, я хочу сказати, це те, що досі немає Ем Ер Те в жодній лікарні Полтавщини. Треба йти до приватників.
Якщо ситуація у місті не вирішиться, Дмитро Лунін буде звертатися до президента щодо введення військової адміністрації, при якій депутатський корпус міської ради залишається.
Моя позиція, що люди обирали депутатів, це представницький орган, і він має працювати. Якщо вони не можуть вирішити свої питання, то це має бути військова адміністрація. Саме так ми працюємо, наприклад, і в, в Полтавській облраді. Є депутати, збираються комісії, приймаються рішення, йде повна взаємодія, робота з і депутатами, і з комісіями, і з керівництвом саме Полтавської обласної ради. Так має працювати, мені здається, і військова адміністрація в місті Полтави.
Дмитро Лунін зазначив, що депутати Полтавської міськради, які збирають підписи до президента за введення військової адміністрації у місті, листа йому ще не передали. Говорили на брифінгу і про відключення електроенергії по області.
Такі відключення будуть стільки, скільки потрібно, потрібно, поки не відновиться енергосистема. Це, на жаль, не планові відключення, а аварійне відключення. Тобто графік аварійних відключень не буває. Тобто його не можна запровадити. Тому закликаю всіх відноситись, сам так відношусь, ввечері нічого не включаю, не вмикаю, економлю, тому впевнений, що кожен може так зробити.
Щодо того, на якому етапі будівництво житла для переселенців, Дмитро Лунін розповів, геодезичні вишукування завершені, готують технічну документацію.
На протязі найближчого часу об'явимо тендер на саме на розроблення проєктної документації, там визначити і побачимо, хто отримав цю роботу, хто переміг в цьому тендері.
Сталися в області і кадрові зміни. Директором обласного департаменту з питань оборонної роботи та цивільного захисту призначили Максима Війтенка. Відповідний наказ про нове призначення був підписаний одинадцятого жовтня.
А сто п'ятдесят родин переселенців Кременчуцької громади отримали гуманітарну допомогу від міжнародної благодійної місії завдяки полтавським волонтерам, представникам громадської організації «Наша справа Полтавщина». Благодійники продовжують вивчати потреби внутрішньо переміщених осіб та обіцяють відвідати кожну громаду. Більше про це дивіться у сюжеті.
У село Кривуші Кременчуцької громади надійшла гуманітарна допомога для вимушених переселенців. Це сімейні набори від американського благодійного фонду «Джем» та української громадської організації «Якість життя». Їх доправили та розповсюджують по громадах представники громадської організації «Наша справа Полтавщина», які працюють саме на теренах Полтавської області. В сімейних наборах усе, що знадобиться у повсякденні – продукти, засоби гігієни та одяг.
Шкарпетки. Ну, я смотрю, в основном средства гигиены есть, салфетки, все, вода, распаковывать и распаковывать.
Наталія виїхала з Харкова ще в березні разом з родиною, із двома дітьми, чоловіком та батьками.
До одиннадцатого марта были в метро, сидели, потом нас вывезли.
До одинадцятого березня в метро сиділи, потім нас вивезли.
Мы были в чем были, то мы приехали.
Ми в чому були, в тому й приїхали. З собою нічого не взяли, крім документів.
С собой ничего не брали, кроме документов.
Отримав набір і харків'янин Валерій.
Не хотілося покидати власну домівку, але, зважаючи на стан дитини, прийняли таке рішення. Прибули в Кременчуг, дякую місцевим, дякую громадській організації «Наша справа Полтавщина» та особисто Сергію Білашову та Ларисі Босенко за вкрай важливу гуманітарну допомогу для вимушених переселенців.
Знайшли собі прихисток під Кременчуком і Катерина з маленьким Степаном. Рятуючись від обстрілів, вони влітку були змушені залишити рідний Нікополь.
Це дуже актуально і дуже важлива така підтримка. Коли малі діти, це дуже важливо.
Мы очень благодарны компании «Наша справа Полтавщины» за их понимание, что люди сейчас очень нуждаются в этом, что помощь, что моральная поддержка для людей очень важна.
Ми дуже вдячні компанії «Наша справа Полтавщина» і за їхнє розуміння, що люди зараз дуже потребують цього. Зараз і допомога, і моральна підтримка дуже важливі.
В селі Кривуші Кременчуцької громади гуманітарну допомогу отримали сто п'ятдесят сімей переселенців, серед яких і багатодітні родини.
Десятирічну дитину, яка опинилася на вагоні на залізничній станції Решетилівка у селищі Покровське на Полтавщині, вчора, дванадцятого жовтня, вразило струмом. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес Полтавської області. Дитину шпиталізували до дитячої міської клінічної лікарні Полтави. В неї уражено близько шістдесят відсотків шкіри. Медики оцінюють її стан як тяжкий.
Діти, можливо, бавилися, можливо, селфі робили, але це дуже небезпечно, і треба про це дітям розказувати постійно, можливо, навіть і батькам е, постійно розказувати.
А у Сулинському заказнику незаконним виловом риби завдали збитків на понад десять мільйонів гривень, повідомили на сайті Полтавського рибоохоронного патруля. дванадцятого жовтня близько двадцять першої години у межах ландшафтного заказника загальнодержавного значення Сулинський у районі села Шушвалівка Градизької територіальної громади Кременчуцького району було виявлено трьох місцевих мешканців, які займалися незаконним виловом водних біоресурсів забороненими знаряддями лову. сорок три одиниці сіток, добули підозрювані чотириста вісім кілограмів риби. Збитки завдані рибному господарству України понад десять мільйонів гривень. Складено протоколи про адміністративне правопорушення за частиною четвертою статті вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Крім того, на місце події викликали слідчо-оперативну групу поліції. Сучасний інформаційний простір сповнений фейків, неперевірених джерел інформації. Далеко не кожен споживач здатен зрозуміти, яким новинам можна довіряти і де правда. Мінкульт України для підвищення медіаграмотності українців створив мапу перевірених джерел інформації «Фільтр. Національний проєкт із медіаграмотності». На мапі є посилання на офіційні сторінки та медіа України, яким можна довіряти. Серед перевірених джерел інформації і телеканал І Р Т. І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо слідкувати за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти про них вам. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. Бережіть себе. До наступних зустрічей в ефірі.